Те, що там далеко не так все чудово на макроекономічному рівні, це однозначно, і тут всі показники свідчать. Але з іншого боку, розумієте, не треба так само і переоцінювати цей момент, бо Росія – це нація така від татаро-монголів. І вона, на жаль, навчилася за рахунок терпіння і байдужості, і оболванювання, одурачування свого населення, вона навчилася переживати от найгірші години. Ну, яскравий приклад – це, безумовно, і там, ну, та сама індустріалізація, колективізація, розруха першої, ну, не світової, а громадянської війни в царській Росії. Безумовно, це і Друга світова війна, так звана Велика Вітчизняна, які росіяни показали, вони можуть дуже довго на дуже низькому рівні задоволення потреб існувати. І я не бачу, щоб в них щось кардинально в цьому плані змінилося. Саме на це була спрямована вся політика Путіна, інформаційна, монополізація повна, ну, політика оболванювання, розумієте, і вона там, на жаль, досягла своєї мети, і ми всі сьогодні це бачимо з різних джерел, і якогось просвіту я не бачу. До чого я веду? Що межа ось цього терпіння, на яке ми весь час сподівалися, а коли ж там росіяни обуряться, коли ж вони там, для них щось критичне таке відбудеться, або кількість загиблих, або економічне, або ціни там, які в них будуть зростати, безумовно. Не думаю, що ця межа на сьогодні ну, якось проглядається. Тобто не бачу я якихось там моментів, які можуть спричинити їх незадоволення. Тобто це дає можливості для Путіна ще нижче опускати там планку соціальних стандартів, інших реальних соціальних виплат і так далі, бо він переконаний, що росіяни ну, все витерплять, вони адаптуються до всього.